Гарантія щастя все ж таки існує. Створити щасливий шлюб – це завдання, і завдання, яке у всі часи залишалось надскладним. Чому ж люди так часто помиляються у виборі своєї другої половини? Чому створюються сім'ї, які з часом розпадаються? Ми знаємо відповідь на це запитання. Але, будь ласка, подивіться спочатку уважно на цей графік. Це кількість шлюбів, скільки народилося, скільки померло. Подивіться уважно, це статистика по Україні. Але завдяки нам, кожному українцю, доступний унікальний список сумісних партнерів для шлюбу, команди, гармонійного життя. Наша система базується на точних науках, таких як математика, фізика, астрономія, психологія та фізіологія людини. Ми вираховуємо місяцеві ритми, які формуються при народженні кожної людини. Жодної езотерики, нумерології, астрології чи якогось там ворожіння. Лише перевірені формули і створені ці формули доктором наук Олександром Шимко, який присвятив понад сорок років дослідженню сумісності людей. Результати вражають. Щодня кількість заявок зростає, і кожен день зволікання віддаляє тебе від можливості знайти свою ідеальну пару. Дій зараз. Звернися до нас сьогодні і отримай список сумісних дат народжень людей протилежної статі, які підходять саме тобі для щасливого шлюбу, для щасливого життя, гармонійного життя. І справжнє кохання ближче, ніж ти думаєш.